основним засобом пересування автомототехніка. Причому у росіян навіть бойові віслюки є, правильно? Бо вони прекрасно розуміють, що бронетехніка вже це, е, ну, як мінімум, і неефективно, і як максимум це досить дороговартісно, якщо враховувати те, що нас, наприклад, останні м, дані супутникових знімків російської бази довготривалого зберігання бронетехніки наочно продемонстрували, що, наприклад, М Т Л Б, яких там було в великій кількості, не залишилося від слова зовсім. Тобто їх або спалили, або, відповідно, вони використовуються в, е, в глибокому оперативному тилу. Тобто це е, те, що характеризує двадцять п'ятий і двадцять шостий рік: розширення кіл-зон і розширення можливості використання ударних безпілотників. Плюс війна фактично, ну, скажімо так, і наразі м, зміна е, тактики бойових дій. Зауважте, основні акценти